Друзі, вітаю вас. Зараз ранок о восьмій, ну, по-моєму, о восьмій годині. Вийшла на вулицю, тому що дивіться, яка в нас зараз краса. І вдень вже, вже нічого цього не буде, тому що на вулиці три градуси тепла. А учора була звичайнісінька весна, друзі. вісім-десять градусів тепла було е, у мене в тіньочку. Градусник стоїть в тіньочку, я дивилася, було вісім градусів, а на сонечку у діда було більше. Е, дивіться, як гарно зараз у садочку. Оце стоять мої накриті гортензії. Це крупнолисна, вічне літо. Дивіться, <laughs> все, все під снігом, так гарно. Оце хочемо з чоловіком переробляти оцю арку, тому що коли йде сніг, бачите, воно все оце провисає. Тут княжик такий гарний росте. Ну оця сітка держить на собі сніг і тягне за собою пластик. І пластик прогинається, і тому хочемо переробити це. Дуже обожнюю хвойні рослинки, коли вони під снігом. А дивіться, оце гілочки, які я повтикала зі своєї гортензії. Теж дивіться, як шапочки такі вкрилися снігом. Це так гарно виглядає, дерен. Кора у нього така червона. Теж взимку дуже гарно виглядає. Барбарис, ну все, друзі, все, коли під снігом, дуже гарно виглядає. А тут у вкриті моя азалія і гортензія пільчата. Там гортензія крупнолисна ще одна. Все чудово, друзі, чудово. І весна чудово, і зима чудова. Зараз ходимо в садочок в другий. Вчора робила на вулиці, і ну, там, де які в мене піонії не були обрізані, лілейники, так все приводила до порядку. І дещо обнаружила там, друзі, зараз сходимо. Якщо я під снігом знайду, я вам покажу. Це, друзі, ми зайшли в зону города. Це тут обрізала вчора лілейник, друзі, і обнаружила тут зараз, якщо знайду, <laughs> під снігом. Ой, друзі, на вулиці тепло, дивіться, що робиться. У мене розквітла примула балеріна зараз. Ну, дійсно, мабуть, ці квіточки всі у неї впадуть, дивіться. Тому що воно як чуть-чуть вночі приморозило. Дивіться, що робиться. А дивіться, які мускарі. <laughs> Зелень. Як вроді весна, друзі. Вчора була зовсім друга погода. Так було тепло, ми без шапок робили з чоловіком. Він мені вчора е, укріплював парничок. Дивіться, як гарно виглядає калина.
Я декілька там гілочок ягід нарвала, а так от оставила для пташок. Дивіться, просто чудово. Це в мене вже зона городу, друзі. Хто дивиться моє відео, годівничку тільки що наповнила, вони зараз прилетять. Вони мене бачили, вже слідкують за мною. Сало, бачите, об'їли синички, об'їли сало. Ну, сало зараз дорогувато вішати. Я там знайшла у дідуся в кульочку старе сало. І оце вішаю їм, друзі. Зараз пройдемо сюди. Тут у мене учора знайшла квітли маргаритки. Я в шоці <laughs> від цього, що робиться. Оцей парнічок, друзі, у прошлому році він був повністю з пластика і за зиму його покорьожило, прогнувся він. І тому чоловік вставив сюди у труби металеві прути і усе це закріпив. Ну, на весну вже у мене парнічок готовий. Оце зараз так, друзі, виглядає мій садочок. Зараз покажу маргаритки. Маргаритки. Учора теж, дивіться, все зелене. <laughs> І там деякі були з квітками. Чудова рослина, така, як кажу, як кажуть, видержує і, і не опадає листячко з нього. Дуже гарно. А троянди, друзі, вчора пройшла десь, десь яких троянд навіть обривала листя. Ну, все стоїть з листями, навіть не знаю, мороза нема такого, щоб листя опало. Друзі, ще трошки вашої уваги. Хочу вам показати, як зараз виглядає мій старий садок. Прийшла сюди з бумером, щоб вони, щоб він трошки тут побігав. Оці, бачите, туя підперта палкою, яка завалилася. Треба щось робити. Вон сусідська собачка там заглядає за парканом. <laughs> Буся, Бусь! Буся дуже любить це в цьому садку, тут простору багато. І він оце гасає. Дивіться, яка краса, друзі. Просто неймовірно. Тут вже хвоя, все такі рослини, все такі високі, <laughs> метра по чотири, по п'ять. І тому я обожнюю цей садочок. Вон півонія, яка древовидна, яка цвіла. У мене навесні я відео знімала. Дивіться, як гарно. Оце така вам прогуляночка, друзі. Дякую за увагу. Друзі, зараз буду трошки прикрашати свій дім. Оце хочу показати, як зараз виглядає моє фальшвікно і як воно виглядає на Новий рік. Зараз ми з Бонією, да, Бонь? Бонь, Боня. Каже, зараз ми будемо все робити, друзі, а потім вам оце все знімемо.
Друзі, ось і результат нашої з Бонією праці. Закінчили ми е, декор нашого фальшвікна, застелили скатерть. Це я скатерть колись шила, е, давненько набирала цю портьєрну тканинку і таку салфетку колись у секонді взяла новорічну. Ну, в общем, отак ми прикрашаємо цей стіл, де ми з чоловіком будемо сидіти. І оце я зробила такий, ну, таку прикрасу на вікно. Вона в мене вже давно, я щось змінюю, щось тут міняю з однієї кімнати на другу. Отакі тут квіточки в мене з ялинковими такими гілочками. Там сніговик у мене, він вже давненько в мене. Бачите, отака гірляндочка тоненька йде, як ниточка. І по самому вікну теж іде гірляндочка з отакими, місяць тут світиться. Ну, по-моєму, виглядає дуже гарно. У прошлому році у мене наліпки були такі сніжні на вікно. Ну, у цьому році я щось у АТБ заходжу, я не бачу таких. А цвітно, цвітні такі кольорові мені не дуже подобаються. Мені хочеться, щоб воно було біле. На цьому, друзі, буду з вами прощатися. Дякую всім, хто заходить до мене на канал. Всім пока, до нових зустрічей, друзі.